Горлівка, Дебальцеве та Донецьк залишаються нині найгарячішими точками на бойовій мапі українського Сходу. За Донецьке летовище запеклі бої точаться фактично беззупинно третій місяць поспіль. Через особливості забудови околиць обласного центру українським бійцям, які безпосередньо тримають термінал аеропорту Прокоф'єва, багато у чому доводиться покладатися на стійкість колег, добровольців, які окопалися у найближчих до Донецька селах. Саме звідти, з передової біля східної околиці Донецька, про чотирнадцятий день тамтешнього перемир'я Руслан Ярмолюк.
Їм не вручають іменної зброї, до них не приїздять міністри. Їм за п'ять місяців боїв навіть подяки не оголосили і нікого не нагородили.
Не знаю, не слышал даже, что с девяносто третьей кого-то награждали. Обещали, но ничего никто никому не давал.
Хлопці вправно воюють на старих танках, які дихають на ладан і утримують аеропорт Донецька.
Можете вокруг посмотреть на нашу технику, и вы поймете. Кто там обещает новую технику, где она, где те оплоты, которые стоят, непонятно где, где булаты, которые стоят, где новые Б М П, Б Т Р.
Ці солдати разом з добровольцями пробивають коридори до летовища, аби завести оборонцям аеропорту харчі та боєприпаси.
З цієї позиції до летовища всього якихось півтора-два кілометра, а до самої злітної смуги двісті метрів. Вона знаходиться ось за тим бетонним парканом. Найінтенсивніші обстріли вночі з градів, але вже не гребують і стріляти по аеропорту вдень.
Неофіційно у полях бійці дев'яносто третьої бригади з початку травня, а за паперами тільки з липня.
Необходимость в людях, в технике и в ротации личного состава.
Щоночі, а вже й удень українські позиції біля Донецька накривають артилерією, постійно штурмують, намагаючись вибити наші війська. І все марно.
Больше у нас э, боестолкновений ночью идет. Стреляют э, град, э, система «Ураган», э, сто двадцатый миномет, восемьдесят восемь миномет, э, бывает обстреливают э, с АГСов, э, ну и со стрелкового оружия.
Цей юнак називає себе Пальміром, ховає обличчя, бо рідні досі не знають, що хлопець добровольцем на фронті.
Ну, потому что э, я не хочу, чтобы на моей малой родине было то же самое, что здесь. Вот, я хочу, чтобы... Просто приезжаешь домой, люди живут своей жизнью мирной, спокойно, и не понимают, что здесь происходит. Вот. И э, как бы я не хочу, чтобы... Э, ну, я хочу, чтобы все осталось так, как прежде, как было. двадцать лет э, спокойно жили, двадцать три года не было никакой войны.
Стиснувши зуби, бійці дев'яносто третьої бригади зі своїми побратимами залазять на танки і знову їдуть під кулі захищати Україну, бо вони її не ділять на схід і захід, на територію з особливим статусом чи без. За цю землю загинули їхні товариші, тому воюватимуть до кінця. Переможного. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР два плюс два.